Водолії, привіт, водолійчики! Дивимось прогноз на першу половину серпня. Що вас очікує? Так, дев'ятка мечів, карта порушення сну, карта порушення комунікації, але це ще коли ми просто переймаємось. У вас, можливо, якісь будуть, знаєте, старти, якісь починання, якісь нові проєкти, нові стосунки. І ви через це можете так сильно перейматися, так сильно переживати, що аж, знаєте, аж сон собі самі збивати будете. Тому давайте беремо себе в руки і не треба оце дурньою займатися і, знаєте, погано на своє здоров'я впливати. Не накручуємося, не вигадуємо, не придумуємо, все окей буде. Так, страшний суд. Карта вищий аркан, карта якихось новин, якихось звісток, якихось важливих зустрічей. Це карта, коли, можливо, зміниться вектор вашого життя в плані якому. Якщо там новини по роботі, можливо, зміна роботи буде. Якщо там щось в стосунках, можливо, будуть якісь, знаєте, як новий етап в стосунках. Ну, в принципі, ця карта значима, її не можна ігнорувати. Це просто карта говорить про те, що все, що ви будете, всю інформацію, яку будете отримувати, треба її просто аналізувати. Так, туз мечів. Карта, коли ми, перше, це якісь починання, але ще це карта, коли ми щось непотрібне в нашому житті відрізаємо від себе. Все, ми його залишаємо в минулому, і це круто, класно, тому що саме непотрібне. Ми позбавляємось всього непотрібного. А ще це карта реально починання якихось, карта нових проєктів, нових знайомств. Класна карта. Так, дивимося, з чим ви приходите. Десятка пентаклів. Якраз такі починання, знайомства, карта фінансових надходжень, карта великих грошей. Це, можливо, як, знаєте, премії, додаткова 13-та зарплатня, грубо кажучи, підвищення. Це, якщо ви хворіли, це ви одужуєте. Якщо було просто щось погане самопочуття, ви не розуміли, що, і не треба вже розуміти, тому що в першій половині серпня все буде окей, все налагодиться, все буде круто. А якщо були якісь там в сім'ї негаразди в стосунках, то все налагодиться і прям, знаєте, буде набагато-набагато краще, ніж було до кризи, наприклад. І дивимось пораду карт. Четвірка мечів. Карта говорить про те, що треба відпочити, треба зайнятися своїм здоров'ям. Це карта, можливо, знаєте, треба здати якісь аналізи. Коротше, карта говорить про те, що відпочиньте і займіться своїм здоров'ям. Не пропустіть цей важливий такий дзвіночок, який організм вам може дати. Все, я вас обіймаю. До наступного відео.